Друзі, всім привіт! Це не автоблог і не продаж авто. На моєму каналі вже тисячу підписників, і це значний для мене результат. Записую це відео з двох причин. По-перше, хочу рецензувати собі в майбутнє. Вже тисячу підписників. Таке величеньке класне ком'юніті зібралось. І на цей момент знято, мабуть, мільйон рілсів, тіктоків, шортів і тридцять сім повних випусків, оглядів найпрекрасніших автомобілей в світі. По-друге, хочу подякувати всім, хто був поряд і хто відділився. Кожному, хто дав своє авто, хто підтримував, допомагав і, звичайно, писакам, які намагались мене чимось зачепити. Кожен з цих людей так чи інакше доклав зусилля до просування мого контенту. Ну, і я дякую собі, що пішла на це. І ціль цього каналу не зібрати багато підписників, хоча це є певним результатом діяльності, а ціль робити те, що подобається мені, і те, що приносить користь оточуючим. Якось так. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відео, чекаю ваші привітання. І незабаром до вас повернусь! Попереду багато нового і цікавого.